Привіт, пані та панове! Сьогодні розповім про деревні аромати. У мене є для вас 4 синтетично-абстрактне і природньо затишне. Всі аромати унісекс для всіх, проте два з них я буду наполегливо рекомендувати чоловікам. А я Оля Насонова, це йде, несеться мій марафон «Що купити на весну», і завтра буде останнє відео марафону La Grande Finale. Головна мета цієї події – це показати вам, як збирати базовий парфумерний гардероб, скільки парфумів взагалі треба людині в базовому пакеті, де я купую аромати, щоб ви могли придбати собі на весну найпідхожий аромат. Перший аромат – це молекула номер 1 плюс мандарин від бренду Escentric Molecules. Я взагалі обожнюю молекули номер 1, а тут вона ще цитрусовими, тут такі холодні, солодко-гіркі мандаринки. Мандаринки альдегідні, це можна відчути по їх прохолодному, дещо на початку різкому звучанню. Та взагалі аромат м'який, цитрусово-деревний. Молекула номер 1 – це у нас компонент Isoe Super. Це синтетична молекула, яка має деревний м'який аромат кедру. Ви можете собі обрати будь-яку молекулу з бренду Escentric Molecules, їх всього 5 і всі вони деревні. Я вважаю їх універсальними, комфортними, сучасними ароматами на кожен день для всіх. Вам тільки треба особисто піти в магазин і всі їх протестити. У мене, наприклад, молекула 1 плюс мандарин декілька компонентів. А якщо взяти чисту молекулу, то це однокомпонентні аромати. Якщо у вас якась особливість нюху або знижена підвищена чутливість до цього компоненту, ви можете не відчути аромат зовсім, просто як воду понюхати. Не можу перестати цим дихати. І це насправді міфи, що продукція бренду Escentric Molecules, оці молекули вступають в якийсь магічний, інтимний діалог з вашою шкірою, так народжуються пісні латекс-фауни. Це все не так. Ці аромати вже ж вступають в хімічний зв'язок з нашою шкірою, як і будь-які інші аромати. Нічого особливого в цих ароматах не налито, щоб мати якийсь особливу реакцію, особливий зв'язок з нашою шкірою. Тим паче, що ось конкретно тут компонент Isoe Super – це синтетична сполука, вона стала. І ще, крім того, що вона додає ароматичності парфуму, вона ще працює як фіксатор і підсилювач аромату. Тому, будь ласка, грайтеся на здоров'я в нашаровування з іншими парфумами. Можете подовжувати стійкість теж інших ваших менш стійких ароматів. Грайтеся як хочете.
Універсальність в абсолюті, комфортний, шлейфовий, стійкий, так комплементарний аромат. Мені молекула номер 1 дуже підходить і в чистому виді, в таких колабораціях з іншими інгредієнтами. І особливість їх всіх, взагалі цього бренду, що молекули вони легкі, вони не душать, навколо тебе кружляють і ароматизують тебе і повітря навколо. Наступний деревний аромат буде від бренду Diptyque, і це Tam Dao в туалетній воді. Аромат в цьому бренді є ще в парфумованій воді в чорній етикетці. Отже, цей аромат я наполегливо рекомендую вам, хлопці, ближче, уважніше до екранів, будь ласка. Аромат про ніжну сандалову деревину, без надмірної солоності або солодкості, без зайвої молочності. В ароматі є свіжі хвойно-кипарисові відтінки та ледь димні смоли. От таке враження є, наче випаровування від свіжого спилу дерева, а точніше кедра. Комфортний, природній аромат про свіжість та затишок. Це той аромат на кожен день, який ми всі з вами заслуговуємо. Аромат дивовижний, багатошаровий та багатогранний. В ньому можна відчути і гіркі трави, і таку маслянистість ветивера. Можна нафантазувати присутність в деревообробній майстерні. Дуже атмосферний аромат, проте в ньому є ота сандаловість така кремова, яка ось так все загладжує. Аромат дійсно спокійний, умиротворюючий, дещо навіть тонізуючий. Гучність в ньому середня, відчутна. Коли людина з цим ароматом проходить протягом дня декілька разів повз мене, я завжди відчуваю від неї цей аромат, хоча це не той парфум, який заповнює зали, не той парфум та не той бренд, проте для комфортного, лагідного аромату на кожен день стійкість, шлейфовість, комфортність його, як на мене, ідеальна. Раджу, хлопці, особисто вам дуже сильно, дівчата також придивіться. Наступний аромат – це також гаряченька рекомендація для вас, хлопці, і це Genetic Bliss від бренду 2787. Є в цьому ароматі якась стримана брутальність, яка неймовірно гарно личить чоловікам. А вже ж це аромат мій, як жінки, тож дівчата, кому треба такий настрій, також користуємось. Сучасний, модний аромат, синтетично-абстрактний, має в собі 5 синтетичних деревних молекул. На першому місці у нас Агікала Вуд, молекула синтезована з екстракту пачулі. Вона має свіжий перцевий деревний аромат з ледь пачульними також відтінками.
На другому місці у нас сандалова молекула Яванол. Вона має такий солодко-кремовий деревний відтінок. Взагалі, як просто зрозуміти, що в парфумі є сандалова деревина, це от враження від цієї, коли ти її вдихаєш, враження від цієї деревини, що вона така гладенька і ледь кремова. От є такі враження від ароматів, що воно таке шершаве, з пил дерева, часто кедр таке дає. А ось коли воно таке ніжно-гладеньке, це у нас сандал. Наступна у нас амброва молекула Белямбер, також є молекула Georgie Wood, це кедрова молекула, вона є аналогом до Ісої Супер, то що тут налито. Кедрова амброва свіжа молекула. Також на останньому місці у нас мускусна молекула. Ну, тут нас нічим не здивуєш, бо мускуси в сучасній парфумерії, вони всі молекулярні. Це абстрактний аромат. Він свіжий, перцевий, з кедровою деревиною, з навіть маслянистістю від ветивера, хоча ветивера тут немає, але тут стільки всього намішано, може він тут, знаєте, сам собі утворився. Є сандалова, мускусна, така ніжна складова в цьому ароматі. Та в цілому він, аромат, звучить монотонно і так цільно. Він не дає тобі понюхати спочатку одне, а потім інше. Ні, він ось так всім одразу валить на тебе. Тому що він дуже гучний аромат, їм можна легко переборщити, можна зробити так, що люди навколо вас будуть в'янути. Цей аромат хмаринкою існує навколо вас. Знову ж таки, особливість молекул, що вони дуже легкі, хоча й мають гучне, активне звучання. Шлейфовий так, комплементарний так. Наступний деревний аромат – це Serpentine від бренду Comme des Garçons, мій улюбленець. Це аромат про сонячну природу в місті. Дуже урбаністичний аромат, малює міські пейзажі перед очами. Свіжий, зелено-деревний. Має напрочуд гарний природний старт про сонячну природу в місті. Він розкривається наче кульбабками, чи то якимось серединками пилком трав. Мені інколи він пахне як недозрілі соняшники. Далі йде землистий ірис і деревина, така шершава кедрова деревина, і без Ісої Супер тут також не обійшлось. Є в ароматі така ніби землиста смолянистість, яка ось тут якраз і малює, або можна дофантазувати ноту Теплого, теплого розпеченого асфальту. Аромат про рослини, на яких осів міський пил, ще якась загазованість, і сонце розтопило асфальт, смолу асфальту, так це все пахне. Comme des Garçons сказали, що вони додали дрібку бруду в цей парфум, я це підтверджую, це так і є. На початку він розкривається такими прохолодними травами. Гальбанума тут просто відро. Я це обожнюю. І більшість життя цього аромату на шкірі – це деревина зі смолами. Аромат все ж таки такий легкий, наповнений повітрям. Це оце ми знову ж завдячуємо, дякуємо тобі, молекула Соя Супер, яка тут також присутня. Стійкість аромату на мені 5-6 годин. Аромат розвивається повільно, настрій аромата сонячний, неквапливий, позитивний, урбаністичний аромат про зелень, асфальт та кедр. Друзі, а завтра буде останнє відео марафону і буде розіграш 3 наборів пробників з усіх ароматів, які я вам показувала, оцих і попередніх. Тож не пропускайте, долучайтесь, будемо розбиратися з парфумерними гардеробами. До зустрічі! Бувайте і слава Україні!